Звісно. І буду намагатись сьогодні щось трішечки тут підточити, щось зробити. Для цього взяв ніж Мора маленький. Звісно, мій казаночок титановий на 750 мл. Зверніть увагу, як я його тут спеціально по-бушкрафтерськи зачепив атмосферно. Нарізка ковбасна. Готувати буду на газовому пальнику. Це Fire Maple Blade 2, виносний пальничок зі шлангом. Титановий, дуже мені подобається і тому і користуюсь. Моя старенька кукса. З неї буду пити каву. До речі, кава, вода, молоко. Що тут ще є? Вітроекран. В кадр не потрапили, тому що вони в пакуванні фірмовому, так? Я нікуди не пересипав, тому ось так і залишив, в принципі. Газовий балон сховався на другому плані, а також там спеції. Відео буде.